Заходить в розподільник. В лівий нижній. Отой. Тепер, бачите, я написав блок клапанів вниз. Тобто, цей штуцер пішов в блок клапанів в нижню його частину, там де мій палець. Тепер знизу розподільника виходить в верхню частину блока клапанів. Ото. Тепер на блоку клапанів ви бачите ліва, сама ліва і права пішли на рульовий механізм, а центральна ліва і права пішли на циліндр. Так як тут вони ліва і права, типу передня і задня, то перед трактора, то перед трактора, то зад. Так як тут вони ліва, то передня і права, то задня. Так само і на циліндрові вони. Тепер злив бак і задній циліндр, і то задній циліндр. То, я так поняв, регулювання, ще до тих руки не дійшли. Вроді все сказав. Все, коротше, зробив на трубки, побачу. Я так думаю, якщо, бо воно, я його планував так, щоб воно нікуди не стукало, не терло, тому подібне. В принципі, воно мало би служити набагато довше, тому що заводські трубки, вони є по нині день, трактору 30 років, воно ще є. Ті всі шланги, що я зняв, вони всі огидні, вони всі стріскані. І, якщо чесно, то мене зупиняло в шлангах. Бо різниця, зараз вам скажу, я сюди купив шлангів, шланги сюди треба було купити на 2600 гривень, а шланги і трубку я купив на 200 . Ну, і треба додати ціну, звісно ж, я варив. Там кожна сварка потягне свої гроші. Ну, я то собі зробив, по суті, за ціну матеріалу, а вам хтось за то скаже, я думаю, що за стик там буде орієнтовно 100 гривень. А стиків тут багато. В кожній трубці два стики. Ще й гнути треба, гріти штуцери. Штуцери, до речі, може бути комусь ідея, треба штуцери я скористав з старих шлангів. Просто їх обрізав, витягнув. Воно є, воно точно той самий полукруг, бо там є нюанси з цими півкругами, вони, я бачу, вони не всі підходять один до одного. А я думаю, що в мене нюансів не було, я скористаю просто старий шланг, бо вони в мене є. Все, вроді би за гідравліку сказав. Ручника зробив, це, звісно, капець. Той, хто придумав сюди того ручника, ну, я не знаю, що йому сказати. <laughs> Він взагалі сюди, він мішає, куди не глянь, він мішає. Він не мішає тільки, якщо чесно, коли чіпляєш плуга ззаді трактора, а всюди, далі він всюди мішає. <laughs> Ну, типа, як сюди сідати? Торчить та тичка.
Орієнтовно, я його забрав. Ну, чуть менше мішає. Так коли сідаєш, я переніс газ, вже газові трошки мішає. Я зробив його холосте положення, якщо ви бачите, от вже, то вже не холосте, він вже педаль нажимає. Тобто тут. Тобто треба як сідати, типа ногу чи спереді кидати, чи просто через верх, я не знаю. Ну я газ мусив перенести, він був капець неудобний. Я бачу, всі його переносять, він був неудобний, я його мусив перенести. В принципі, такий, як є, зручно, класно, нормально. Без ручника було б краще, але оскільки трактор я так чи інакше рано чи пізно збираюсь продавати, до речі, вже клієнта навіть на нього маю одного, то я поки що його лишаю, того ручника. Той, хто купить, він схоче, зніме собі його. Бо я, наприклад, якби я 100% знав би, що я собі лишаю, то я вже його зняв, він реально мені не потрібний, тобто тормоза потрібні, я согласен. А ручник — це дурниця, тому що включити на передачу і коли перебор включена, повишена чи понижена, не грає ролі. Того трактора ніхто не попхає. Ми як його грузили, троє пхали, вмирали, а він не котиться, ну просто взагалі. І той трактор сам просто не поїде. Я думаю, що ручник тут то взагалі лишня деталь. Тепер бачу, всі переробляють руль. А, за газ не сказав. Ну, зараз скажу. Я руля поки що не переробляв, я вирішив простіше. Я його все під'єднав, воно все капець нормально, класно, проблем нема. Хоча кріплення рагульне, воно мені не подобається. Як можна... Треба було хомута зробити грубого вдвоє, і по товщині, і по ширині. Що то за хомут? То хомут на сідушку на велика. І болта от я на 8 зажав, подивіться, як його скоробило. Ну, поки воно буде так, але практика покаже, якщо воно розхитається, я перероблю його. Що я вирішив? Мені набагато простіше порегулювати сам руль методом підкладання шайби між корпусом і насосом-дозатором, або на його корпусі і на колоколі, де мені вздумається. Тобто набагато один раз легше один раз виставити руль, не морочити собі голови тим перероблянням, тому що все одно уявимо, що зараз в мене руль відкидається вперед, так як в ХТЗ Т-12. Окей. Відкину я той руль, тут є 40 рычагів, вони мені ні один не дають перекинути ногу, так як в ХТЗ. Тобто тут так не буде. Тут все одно ви будете перекидати ногу так, як на мотоциклі. Інакше ви тут не сядете. Тому що мішає той рычаг, той рычаг, той рычаг. Сісти його, скопати все болотом, гноєм, от накидати, так, то взагалі ні в які ворота не лізе. Тобто я вирішив його один раз. Ну, поки що, в принципі, він так як є, він мені підходить. Бо там ще був крайній варіант. Оця рамка в мене була лопнувша повністю.
Хтось тут такого наварив, я все то позрізав, наново заварив. Набагато легше ще його можна зарізати, зігнути під потрібним углом і приварити. Ще так можна зробити. Варіантів маса. Тобто, мені кажеться, що один раз порегулювати і забути, то набагато простіше, чим зараз вигадувати всі ті хрестовини, воно треба, щоб один раз поставити, бо той руль, щоб вперед відкидався, мені кажеться, він не потрібний. Крім того, що він відкидався вперед, він, на мою думку, мав би відкидатися десь орієнтовно з того місця, з центру. Тому що тут ще буде приборка, і воно явно мішати буде. Воно не може знизу відкидатися, як в ХТЗ. Воно мусить бути тут відкидатися, або... Ну, для мене воно дурниця, воно не потрібне. Я один раз краще так порегулюю руль, і, в принципі, воно буде добре. За газ. Я газ переніс, просто поставив на низ, поставив його так, щоб він кінчиком своїм, типа, горизонтальним робився з поверхнею. Тобто він не ложиться аж в кінець, а він впирається в ту площину. Заводське місце я не глушив на всякий случай, а вдруг воно те, що я зробив, буде ще негарно або незручно, а я ще хочу назад зробити по заводському, то як я там зараз позаварюю, то я потім чим висвітлю. То я, коротше, поки що дав паузу, плюс то буде кондиціонер руля, кондиціонер правої ноги літом. <laughs> Я прикалуюсь. Там я вивів, я не знаю, чи вийде показати. Взагалі нічого не видно. Зараз, секунду. Отаку пробуємо. Тут я, бачите, приварив таку штучку з велика. Там буде тросик. На самій педалі буде зажатий трос. Зараз я порухаю педаль. О, це педаль. Тобто там гайка з пластиком, пластиковим гравером. Таке було у ХТЗ, тобто, якби сам тросик обігнув по кругу, піджав, спокій голови. Чому? Тому що там мінімальна нагрузка, то газ, там нагрузка буде просто мізерна. Тросик я дав упор там біля педалі, дам упор тут біля карбюратора, спокій голові. Кудою хоч той тросик веди. Ті всі заводські гидкі тяги в мене є, вони мені не сподобались, вони всі огидні, розтарабанені, там любий пальчик там на 4, а дзюрка на нього на 8, воно все страшно хитається. Я його все переробляти не маю малейшого бажання, воно мені гидко. Я думаю, що зробити тросик це буде суперово. На крайняк можна поставити тросик з чогось грубшого, типа сцеплення мотоцикла, сцеплення автомобільне. Ну і він автомобільний, мені кажеться, загрубий. Він там такий прям грубий. Ну, я пам'ятаю, як я знімав у мене Матіза, де у Матіз в мене раніше був, пам'ятаю, як я його знімав, мені кажеться, він просто буде зажорсткий, його немає як толком зігнути. Типа він радіус великий буде просити, щоб зігнутися. А саме краще, найкраще, то, звісно, тросик з велика, тому що він як хоче згинається. І він, ну, там нагрузка взагалі ноль ніякої. Там же ж він тільки рухає заслонкою. То набагато простіше, воно клац і готово.
Все. Вроді би розказав. Саму бляху, саму ту всю ту обліцовку я рихтував трошки, як міг. Як воно мені получалось так, щоб не поломити його до ручки, щоб воно було трошки краще, ніж воно було до мене. Я так зрозумів, що ця бляха, вона мала бути рівно. Но я, якщо чесно, не уверен, не знаю. Все то, як бачите, я просто поварив тіговською сваркою, стальним припоєм. Все отлично. Може, воно ще буде потім рихтуватися. Шви я не захищав, щоб воно було крепше, тому що воно реально не грубе. В ХТЗ була грубша бляха на обліцовці конкретно. В капота не пам'ятаю, але задні болотники, задні крила ще їх називають. Я без проблем на них сідав. А вони не були нормально зав'язані. А ці набагато краще зав'язані, звісно. Я, до речі, не сказав, тут я до рами приварив одну штуку. Тобто тут заводська рама йде, ото профіль, і все, і він тут зупинився. Тут прикручено, як стаєш сюди ногою, воно рівно в тому місці отако грає пів сантиметра. Воно так прожило 30 років, воно так би ще прожило 30. Але я взяв сюди, приварив кусок ще профільної труби, будь-якої, яка у вас валяється вдома, не обов'язково якусь там шукати, чи таку саму, її ніхто ніколи в житті не бачить. Навіть якщо то буде профільна труба 2 на 2, вона буде робити свою роботу. А саме не давати саме в тому місці згинатися. Зараз воно просто дубово. І що класно, коли я купив той трактор, воно страшно було все роздовбане, огидно глянути. До чого не візьмись, воно мало люфт 2 сантиметри. Ну, образно кажу, не знаю. Ну, страшно все хиталося. Зараз же персик. Ніхто не... Зараз я спокійно сідаю на болотник, я 80 з лишнім кіло, отлично. Ну, то він тонший той болотник, але в загальному, коли воно все зав'язалось, воно вже стало гарно триматися. Без проблем сідаю, що на той, що на той болотник. Раніше не можна було сісти, з тої сторони печальна картина зовсім. Я мусив її так само варити. Зараз покажу. З тої сторони все так було роздовбано, що аж, типа, ота часть була вігнута вниз. Чого воно тут таке розірване? Ото його розірвала та профільна труба, воно було так сильно опущено донизу. Я все тут відрихтував, те відрихтував. Ну, коротше, де просило, любі кутики, бачите, кожен кутик всюди, всюди воно лопнувши. Майже кожен кутик в кожній блясі, де не візьми. Там так само, там кутик, там кутик рихтував, тут. Бо якщо його не рихтанути, ну, типа, не капнути зваркою, бо воно ж все одно полізе на бік. Елементарно від вібрації, не від того, що його б'ють. Тут так само, бачите, ну багато тут є місць, багато я де рихтував і підварював. Якщо у вас електродна сварка, скоріше за все, у вас нормально то не вийде, тому що метал капець тонкий. Я збрешу скільки, ну там міліметр, на півтора він не тягне, він більше похожий на міліметр. Я не міряв його. Я знаю, що я варив тіговською сваркою на 30 амперах.
Ну, то так, треба було встигати, бо інакше зразу пропалив. Тобто можна було і на 20 спокійно варити, бо сильно тонкий метал. Ну, але ж кажу, в зав'язці він класний. Бо оце, це чувствується, що трошки грубше. А то таке тонше. Не таке бідось, якщо чесно. Але, ну, все порихтувалось, поварилось, покрутилось, все класно, нічого ніде не хитається, можна і сісти, можна і стати. Не треба переживати, що воно зараз раз і щось там кудись вигнулось. В принципі, вже як воно набрало своєї жорсткості, воно може чого було так. Через те, що кожен кут розірваний, і воно вже жорсткості немає. А вся жорсткость на кутах, на чомусь загнутому. А тепер воно виглядає реально класно. Покрасив я його, навіть не знаю, чи далі буду красити, бо є один клієнт, який його хоче забрати. В принципі, йому та краска фіолетова, як він мені пояснив, він хоче, щоб трактор їхав добре, щоб він робив свою роботу добре. А покрасив він собі і сам. Тобто, скоріше за все, я далі і не буду красити, я побачу. Якщо той клієнт таки далі буде хотіти того трактора, то значить, ну, будемо вже підстраюватися під його вимоги. Все, далі остається його тільки завести, тестанути, роби, не роби, що не роби. Ну, мене цікавить в першу чергу двигун, як він робить. І, звісно ж, чи ніде звідси нічого не сочиться. Тому що трубок тут просто <laughs> вагон, і з кожної з них може бути нюанси. Порегулював тормоза, порегулював зчеплення. Тормоза є ліві, вже я казав, ліві тільки, там взагалі немає їх. Ні барабана, нічого. Є тяги, але поки що я їх зняв, щоб вони не тарабанили, вони, то есть, вони будуть як придані для того, хто купляє. Але, ну, немає колодки, колодка велика, я забув. Десь в мене є перед тим відео, можна подивитися, я забув її діаметр, чи 250, ну досить велика. Я думаю, що одних тормозів хватить, то есть тормоза тут, я так розумію, на мою думку, треба от під горку їхати, зупинитися, з горки їхати, зупинитися, екстрено зупинитися, дитина вибігла. Ну, все одно він, типу, їде помалу. Але ж деколи буває, що прямо екстрено треба зупинитися. Ну, таке буває, то есть треба, щоб той узіл був робочий, несмотря на те, що трактор їде супер помалу, скинув газ, він там взагалі стає майже зразу, але мені кажеться, що тормоза вони мають працювати. Ручник — це дурниця, а от тормоза вони мають працювати. Все, основне питання тут стає то з карбюратором, вже він десь до мене виїхав, але ще не приїхав. Я вже казав, думав ставити його вакуумного, але поки що ставлю на паузу. Мені здається, що для того, хто купляє, буде краще, якщо тут буде можливість підключити на газ. Може, той газ, може щось станеться, щось зміниться, або бензину не буде. Тобто воно майже все готове, кинути газового балона і все. У мене навіть є, до речі, газовий балон. Він сюди не зовсім підходить, ну, тобто він підходить, але він тримає 15 атмосфер тиску чи 16, це є балон з, може хтось впізнав, з фреону. Його мінус тільки один, він досить тонкий, він з міліметрової сталі.
Приблизно, півторачку він не тягне. Його опасно, типу, щоб не вдарити. Він може пробитися, тому що, наприклад, стандартний пропановий балон радянського типу, червоний, той, що ми всі знаємо, бачимо, 3 мм сталь, 3 мм. Навіть на малих балонах вона все одно 3 мм. А тут один, трошки опасно, якщо чесно. Ну, якщо бережно ставиться, то ніц не бракує. Так само ж сюди дають фреон, є якийсь там газ, який я знаю, то есть він пропан. В холодильнику, я забув, як він зветься. Ну, в мене, коротше, знайомий холодильщик, через то я то знаю. <laughs> Через то я той балон вже в руках тримаю. <laughs> Я його думав сюди причепити той газ, поки що дав паузу, мені більше подобається, от як стандартний бак висить, тим більше він є. Бо якщо я, ну, я хотів зробити, щоб балон був з'ємний, тобто він був би на якомусь такому поясі, причеплювався, щоб не їздити трактором на заправку, але фішка в тому, що дуже мала економія, це раз. Друге, ну реально, поки що не бачу ніякого смислу через ту економію. І друге, ви можете в любе поле, в любий ліс ще кинути додаткову каністру на 5 літрів, на 10, і вона у вас тут буде болтатися в кузові. А з газом така штука не проканає. Або мати запасний балон. І типа, ну, з газом воно складніше. З газом треба знати, який тиск. Тобто я планував вивести сюди манометр, щоб бачити тиск в системі газу. По тому тиску приблизно вже можна визначати, багато його там, мало, але все одно так точно і не визначиш. А з бензином набагато простіша ситуація. Якщо він там брав би умовно в холостому ходу їхав 1,5 літра, ну то газу все одно буде більше брати. Якщо газу візьме 2 літри, то що я там на ньому зекономлю? Бензин по 50 зараз на нинішній день там орієнтовно, газ там по 30, ну то там <laughs> різниця буде просто мізерна. Смисл той газ, поки що смислу на газ я для себе лічно не бачу. Може хтось бачить, то через то я ставлю такий карбюратор, що й буде можливість переробити на газ. Чого я той газ взагалі до нього пристав? Тому що він був на газу, той трактор. Хтось його вже зробив до мене на газу, в кузові стояв 50 літрів балон, <laughs> я на ньому їздив, він був на газу. І він нормально їздив, тобто претензій не було, заводився, без питань, все. Ну, для мене ближче бензин, я люблю бензинову техніку. Якщо її грамотно зробити, вона мало чим буде різниця від дизельної. Хочете вірте, хочете ні. В принципі, я мав ХТЗ, воно мені подобається. У мене машина зараз моя бензинова, газу там нема. Я знаю, що вона мало чим різниця від дизельної. Якщо там буде різниця економії літра, чи навіть дві потолок, я раді того не хочу купляти дизеля, раді літра чи дві на 100 кілометрів. І так само і в тракторі. Я не хочу зараз купляти мотора за хто зна скільки тисяч, як його хоч пристав. Купляють вейму, купляють що хоч. Ніхто навіть не знає, що вейма не предназначена на те, щоб на бокові зусилля, тобто вижив сцеплення, подшипники хочуть розсипатися в веймі, ніхто того навіть не знає.
І, типу, ну, вроді якась там є там, типу, економія, а насправді треба викинути купу грошей на мотори, і воно ще й толком не служить, потім ще й ремонтують пробуй. Тому що невідомо, скільки вислужить форсунка, вислужить топлівна і так далі. Набагато, мені кажеться, простіше чуть-чуть переплатити на бензин і не морочитися більше ні з чим. Хочете економію, будь ласка, можна тестанути пару карбюраторів. Кажуть, що вакуумний найекономніший. Ну, в принципі, в мене був ХТЗ простий карбюратор, що піднімався стаканчик тросиком, він все одно був досить економний. Ну, я його в роботі не попробував, а так як я їздив, літр 200 для мене на скорості 20 км в час, то коли він вже там кричить, той трактор, ну, то для мене нормально, то не є дорого. На нинішній день там скільки то буде? 60 гривень, 65, то навіть нема про що говорити. Так, вроді би все сказав. Може, щось когось цікаве, окремо якась тема, поки трактор розібраний, щось підкажу, розкажу. Коротше, получилось довге відео, я думаю, воно не буде таке довге, вже 43 хвилини. Ще мені подобається, якщо чесно, що тут колокол на самому двигуні з генератора того удешного. Хоча зараз їх ні, я бачу, запчасті продаються до них. Сам колокол можна купити окремо, бо він в мене був, він в всіх місцях потрісканий, я теж його там варив, поновляв купу раз. Але його можна купити, бо от в ХТЗ колокол був коротенький, і він відлятий з чугуна. Я так зрозумів, що крім як з ХТЗ, там ні на чому він другому він не стояв. І знайти його ціла проблема. А тут колокол, бачу, можна купити. Оцю штуку я ліквідував, так як вона толком, бачу, не робила. Всі ці тяги були розталапані, хто знає які. Я вирішив, коротше, воно в мене є всі ці деталі, але я його все анулював. Якщо його воскрешати, його є смислом просто купити ту кришку з всіма тими тягами. То, мені кажеться, набагато простіше. Бо внутрішності всі є, вони всі робочі, там все сохранено. Шток, всі ті тяги, я все то маю, типу, я скину їх в ящик. Але воно в ужасному стані, через то я все його позаглушив. Там вже без варіантів, воно, я його сваркою заглушив, його прийдеться зробити. Купити нове, якщо ви хочете його наново воскрешати реле регулятора. Ну, якщо чесно, я не знаю, як воно тут було передбачено. Я не бачу тут ручки, яка регулювала б, типу, обороти реле регулятора. Да? В ХТЗ був газ ножний, був газ ручний. Тобто з ручним газом я повертав отут тут регулятора. Міг повертати, тобто, якщо воно все підключене. Да? А тут немає ручного газу, хто ним керував, поняття немає. Тобто тут якось якогось болтика треба накрутити і що. І поки він їхав, на нього стрибати. Ну, можна його вивести, якщо хтось хоче. Лічно для мене воно 100 літ здалося.
Якщо хтось, той, хто буде купляти трактор, схоче, ну, прийдеться якось робити. А на загальному, ну, я поки що не бачу в ньому потреби. Воно класно, як на генераторі стоїть, да, воно само регулює. Як воно їде в полі, чи там, ну, збрешу, тому що я в полі не їздив ні разу. Може, воно зручно, я не знаю. Ну, поки що я його не ставив. Не ставив на ХТЗ і не ставив тут поки що. Хіба хтось хоче, то поставлю. Руль там так само тимчасово буде той, що тут стояв до мене. Він мені не подобається, якщо чесно, ну, але що буде він. Я хотів якийсь старий класичний руль з Москвича, з Жигуля, просто щоб він був нормально, не обдертий, не обчуханий, не поломаний. Може бути, ну, я дивився якийсь з газона, він просто дуже гігантський. І мені не подобається тим. То його менший, ти мені подобається, ну сюди Peugeot не пляже на трактор. Якось воно не гарно. Ну, поки що я ще руля не знайшов, так як метал не приймають, відповідно, і не здають. Відповідно, я того руля взагалі не можу ніде знайти, то треба десь когось питати, бо на металоломі немає тієї штуки. Добре. Вроді все сказав, що когось ще цікаве, будь ласка, питайте, ще два слова.